Для мене справедлива мобілізація, знаєте, я озвучу, напевно, ту тезу, яка на устах у багатьох людей, добровольців, і так званих ухилянтів. Там, так. А справедлива мобілізація, напевно, тоді, коли в одному строю йде син механізатора і син народного депутата. Тоді вона справедлива мобілізація. Приклади є. В принципі, якщо в історії ми будемо дивитися. А там Першу світову війну, Другу світову війну, то всі представники еліт воюючих країн вони брали участь в бойових діях, гинули, заслуговували медалі, ордени. І дійсно вони довели цим, що вони є представники саме еліти цієї нації, яка воює, яка бореться. На жаль, на жаль, так звані еліти сучасні, вони не демонструють такої... Відданості, ідеям нації, максимум на що спромоглися, переважна більшість. Я не кажу, що всі, тому що є виключення, звичайно, це декларації порожні і намагання якось дотично бути причетними, часто лише інформаційно, до захисників, сфотографуватись разом, там, щось, там, цукерки якісь привезти, там. Ну, Це не те, це не ознака еліти.